Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо третій рядок правого рукава ажурного джемперу Еїр, який у нас дорівнює п'ятдесятому рядку загальної схеми. Візерунок рукава у нас в точності повторює візерунок тулуба, і послідовність рядків така сама. Тобто попередній другий рядок це у нас був сорок дев'ятий, це буде п'ятдесятий, ось його схема, далі п'ятдесят перший, п'ятдесят другий і так далі. Якщо є якісь запитання, то по в'язанню цих рядків в схемі, то ви можете подивитись відповідні відео в плейлисті. Це буде, ну, от, з такого докладного в'язання рукава, це буде, в принципі, мабуть, останнє відео. Тобто всі, всі рядки, вони в той самій послідовності повторюють рядки <clears throat> тулуба джемпера. Просто четвертий це буде п'ятдесят перший, п'ятий це буде п'ятдесят другий і так далі. Тобто ви собі по схемі спокійно все це проходите. Якщо є якісь питання, в плейлисті знаходите відео з відповідним рядком і дивитесь, як його виконати. Ну, а я буду записувати відео, відповідно показувати там певні етапи роботи, ну, але вже не так докладно. Так, ну давайте повернемося і зробимо цей третій рядок, щоб ви вже бачили, що тут просто повторюються рапорти цього візерунка. А, класно, я схему вам показала, але нічого не пояснила, <laughs> що ми там будемо в'язати з вами зараз. <clears throat> Так, оце ми зв'язали. Оце ми зв'язали, сорок дев'ятий. Тепер ми в'яжемо п'ятдесятий. У нього ось рапорт. Получається, тут у нас додаються два стовпчика з одним накидом, тут і тут, а тут ці, ну, по одній петлі прибирається. Тобто два рельєфних опуклих лицьових стовпчика зі спільною верхівкою. В'яжеться навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду. Ну, окей, зрозуміло. Давайте це будемо робити.
Так, тут у нас ем, треба зробити ем, три петлі підйому, як на початку будь-якого рядка. І верхню петлю стовпчика з, одного, з одним накидом ми робимо стовпчик з одним накидом. Навколо того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду ми робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Замість центрального стовпчика ми робимо повітряну петлю і цей стовпчик пропускаємо, і навколо наступного, третього, от бачите, оцього стовпчика з одним накидом ми робимо рельєфний, опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. І в верхню петлю того самого стовпчика попереднього ряду ми робимо стовпчик з одним накидом. Ось такий фрагмент. Це от, то, що, за що я тримаю, це три повітряні петлі, ви їх не враховуєте, вони не повторюються. Вони тільки на початку ряду є, а далі вже чисто рапорт. Так, дві повітряні петлі. Тут два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з спільною верхівкою, з одним накидом, зі спільною верхівкою, повітряна петля між ними і друга пара. Рельєф, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Навколо рельєфних, а не, просто стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Отак. Це у нас тулуб, бачите? А рукав от зеркально до нього йде. Так, дві повітряні петлі. І все, і тут далі знов повторюється цей рапорт. Тобто це коротенький такий рапортик. І наступний рапорт так само, тільки тут вже краще все це видно. А ось у нас ось а, стовпчик з одним накидом попереднього ряду, ось він.
І рельєфний опуклий лицьовий стовпчик ми робимо навколо того самого стовпчика попереднього ряду. Повітряна петля замість цього центрального. І рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І стовпчик з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика. Дві повітряні петлі. Так, ну і тут дві пари стовпчиків рельєфних, опуклих, лицьових з одним накидом зі спільною верхівкою, між якими повітряна петля. Дві повітряні петлі. Так, це, це я вже, це от ми пров'язали, що на проймі було, ну, воно тут вже абсолютно однаково. І пров'язали один рапорт, тобто два рапорти пров'язані, ще десять, і повертаємося от в цю точку. Так, ось пров'язані всі дванадцять рапортів, ось цих от рапортів третього рядка правого рукава ажурного джемперу Еїр. І ми закриваємо вже, як звичайно, верхню петлю першого стовпчика, з'єднувальний напівстовпчик. Все легко, все просто. Тут вже абсолютно зрозуміла рядність, ніяких додаткових історій нема. Просто в'яжете рукав по, в тому порядку, який є. Тобто це у нас був п'ятдесятий рядок, наступний п'ятдесят перший, п'ятдесят другий, п'ятдесят третій, він відрізняється тільки кількістю рапортів. Все інше, ну, абсолютно ідентичне. Тому, як я вже казала, я не буду записувати окремі відео по кожному рядку рукава. Я вважаю, що ви вже без мене впораєтесь. В плейлисті є всі відео по кожному рядку, і вони всі в цьому порядку викладені, тобто нема проблем з тим, щоб це знайти, подивитись і зробити. Я не буду робити довгий рукав, ну, але всі етапи, от там планку і все інше я буду вам показувати. Повний рукав. Значить, а, ще я хотіла сказати по пряжі. О, ось цей джемпер. Ем, ну, получається, верх кокетка, да, і тулуб джемпера. А, у мене взяли п'ятсот грамів пряжі. Тобто це було десять моточків по п'ятдесят грам. І рукава, як ми бачимо, да, у нас от тулуб джемпера, ось ця частина, Вона двадцять чотири петлі, двадцять чотири рапорта, двадцять чотири рапорта. А тут дванадцять рапортів. Ну, тобто, це два рукава, якщо ви будете їх робити довгими, то це як половина джемпера ще. Ну, може, трошки менше. Ну, тобто, я вважаю, що десь треба брати, мабуть, п'ять мотків. п'ять або шість. Ну, щоб ще планки зробити. Ну, коротше, я би з запасом взяла би сімсот п'ятдесят десь. Чи дев'ятсот. Ні. Да, взяла б дев'ятсот. дев'ятсот грамів. Якщо довгий рукав. Якщо рукав короткий, то шістсот п'ятдесят вистачить. Це по пряжі. Ну, в принципі, все. Думаю, що все зрозуміло. А лівий рукав теж запишу відео, як на початку в'язати, тому що там можуть бути особливості. Ну, а правий вже <laughs> можете штурмувати, можете його швидко-швидко зв'язати. Того розміру, тої довжини, яка вам потрібна. Всі інструкції, всі відео пояснювальні у вас для цього вже є. Так, всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!